Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Чергове відео по оверлоку. Це в нас, хто не знає, це ProLock, український оверлок. Ну, як український. Випускали їх в, в, в Україні в місто Ніжин по японській ліцензії. Ну, це як Елна. Він же зараз Janome. От. Зараз такі оверлоки називаються Janome тисяча двісті D. Зроблю відео по заправці ниток. Нитки в мене стоять, правда, на столі. Ось. Стійку. Це мені, хто не знає, хто дивиться вперше це відео, це мені прислала пані Наталія із міста Павлоград на ремонт, налаштування. Ось в мене є попереднє відео по ньому. Це в мене оверлочок. Ну, відео роблю по заправці ниток і як ним користуватися. Стійку я відремонтував. Була е, зломана одна паличка, один штук. Я поставив з алюмінієву таку цю. І мачту, антенну ось таку зробив. Ось таку антенну відремонтував, бо тут ось воно стояло, воно завжди в цих оверлоках зломано і працює некоректно. Отак я зробив ось тримач голок. Ой, цей голок ниток. Вибачте. Так, поїхали про заправку. Уявимо, що нитки стоять у нас катушки. Нитки я рекомендую використовувати, ну, завжди в оверлоках, тим більше. Ну, в швейній машинки ні, а в оверлоках, розпашувальних машинках нитки кон... на бобінах конусних. Ось такого плану, наприклад. З них нитка сходить гарно, не заплутується, і тут їх багато, тут різні там намотки, там і п'ять тисяч ярдів, там, і вони дешевші, якщо чесно сказати, в порівнянні за такими ось катушечками, з ними постійно проблеми. Так, поїхали, заправляємо. Саме головне нам під оцей ось якби направлювач. Це робиться двома руками. Взяли ось і заводите. І поміж тарілочок обов'язково, поміж тарілочок отак. І це я підписав, що це ліва голка, права голка, довжина стібка, регулятор, диференціальна подача тканини, верхня нитка на шву, уже на шву і нижня нитка. От. І просто дуже легко в цей оверлок заправляти, ну, якщо чесно. Просто берете ось так, в розріз і в направник. Що, що, ну цей оверлок дуже просто заправляти. Піднімаємо тримач голок у самий верх.
І ось так він, ну, ниточку виводимо. Так же само беремо на праву голочку. Ось. Так же само беремо, заклацнули його туди поміж тарілочок. Знову опять по направнику. Ось так. І тут уже другий направник. Ось так. Потім ми беремо ось так. І ось так. В усіх оверлоках голки заправляються в самий останній момент. Залишаємо тут голочки і давайте петельники будемо заправляти. Я завжди працюю різного кольору нитки, щоб видно було, яку нитку, ну, яка нитка де йде. Бо якщо одного кольору поставите, ось я заправив, то ви не зрозумієте, ось, де яка нитка перетягнута або не дотягнута. Тут є схема, в принципі, є схема заправки ниток. Ось, ну, я покажу наочно, як воно виглядає. Берете ось, ось так. Заводите. Ну, воно інтуїтивно, воно саме туди заскок, заскакує ниточка. І ось так. Вона там між тарілочками заходить. Ну, можна тут наверху придержати і потягнути. Ось. Потім ще один направник. Так. Так. І петельник у нас у вушечку. І, в принципі, можна під лапку. Старі оверлоки. Ось тут лапка так піднімається. Це у нас такий рычажок. Ось. Старі оверлоки. Із заводу вони йшли не налаштовані. Так що, хто надумав купувати такі оверлоки, перевіряйте на працездатність оверлока, бо вони з заводу були не налаштовані йшли. Так, і також ми заправляємо Ось так у нас іде. Нічого складного абсолютно, пару раз його заправив. Теж ниточка сама стає, де їй треба. І вона вже поміж тарілочок. Так. Мені не дуже зручно, щоб ви зрозуміли, бо камера стоїть перед носом, за неї поганенько видно. Світло я світлодіодне повиключав максимально, бо воно засвітлює. Засвічує. І ось, будь ласка, ось цей направник. Потім виводимо нижній петельник, він же лівий, у крайнє праве положення. Крайнє праве положення. І тут у нас є якби ось такий ось механізм. Нажимаємо його отак і заводимо. Там теж є вушко таке, направничок такий. Ось. І ось так воно має бути. І тепер у вушко петельника нижнього лівого. Нічого складного абсолютно. Можна нитку тут залишити, ну а можна й вивести під лапку. Під лапку, щоб нам вивести, нам треба ось під, ну, мимо ножичка запустити, бо ножичок переріже. Тепер дивіться, дуже важливий момент. Або можна його отак ось откласнути, ну, саме, самому взяти. Або ви ось відводите в крайнє ліве положення. Ну, так, коротше.
Да. Ось так ви заправляєте. І ось так ви поставили на місце цей заправник, коротше говоря. І все. Знизу оверлок готовий до роботи. Навіть можна закрити кришку. Цей натяжник у нас практично на нулю стоїть. Це все регулятор натяж... натяжника. Цей ми вже підрегульовуємо там плюс-мінус. Не треба накручувати на три, на п'ять. Ось. І тільки в цей момент, коли ми нижній петельник заправили, заправляємо тільки голочки. Немає значення права чи ліва. От. Ну, включу світло. Дуже багато з ним було роботи по ремонту, налаштуванню. Ну, налаштував. А ці ниточки просто можна на, на, набік і все. Можна під лапку, можна набік. Немає значення. Як оверлок налаштований, то він буде шити без проблем. Тільки одне оце вимога. Спочатку петельники, потім голки. Якщо вам треба замінити гол, ну, нитку на петельнику лівому, лівому нижньому, обов'язково витягуйте із голок нитки, бо діла не буде. Опускаємо лапку і починаємо працювати. Е, регулятори натягу нитки тут в діапазоні два, десь отак. Не треба накручувати на три, на чотири, то дуже багато. Дуже чутливі регулятори тут. Так що так. Ну і давайте подивимося, як він шиє, як він працює. Ось така в мене тканинка. Пані Наталя прислала мені, правда, ось такий ось, якби на спортивний костюм. Ну, це дуже маленький кусочок для налаштування оверлока. Ну, давайте подивимося, як він буде шити. Для такої товщини і щільності тканини поставлю на чотири, максимальна довжина. Піднімаємо лапку отак від руки. Не обов'язково тут її. Припідняли, поставили і поїхали. Ну, педалька, відповідно, під столом. Ось такий гарний шов. Ну, це ось на чотири. В принципі, може і багатенько. Це вже таке діло. Можна зменшити. Ось отак на три з половиною, десь отак.
І ось такий, ось на три. Це на чотири. Ось така тканина, ну, подібна. Теж це я розпашивалку якусь налаштовував. Ну, давайте ще зменшимо. Давайте трішечки складочкою, або якби манжетик якийсь, ну, начебто пришиємо. Ну, це буде дуже товсто для ножа цього, та так, що потихеньку. Щоб він успів перерізати таку товщину. Ось таке утовщення, товста тканина, ріже, шиє, без проблем. Друзі, оце такий оверлочок я зробив для пані Наталі. От. Ну, давайте щось трикотажне. Ось. Зараз підберу тканинку. Е, до речі, я не сказав, ширина шва. Ширина шва, я написав ширина. Ось цією гаєчкою. Якби це інструкція по використанню. Е, для того, щоб ось нам треба вужчий шов, то ми крутимо цю гаєчку і дивіться, що ніж, ніж. Я кручу і ножичок уходить. Ось тут у нас якби тут якби шкала така. І ось він уходить, сходиться і відповідно скільки ножичок зрізає, стільки така ширина шва й буде. Максимальну ширину я тут поставив. Ножичок отак, якщо вам треба убрати. Ось так він убирається і можна шити без оверлока. Тільки розраховувати на те, щоб петельник не вдарив по тканині. Ширину шва я тут поставив шість з половиною, здається, максимум. Ну, щоб пролівий шов на цьому оверлоку шити треба голкова пластина. Я так зрозумів, голкової пластини немає пані Наталі. Вона буде шити спортивні костюми. Все. Ось, ну, давайте ось щось ось в'язаний такий матеріал. Пробуємо. Я перед тим, як відправити, на різних видах тканин, ну, використовую, ну, перевіряю техніку.
Дуже товста. Треба потихеньку, не, не, не треба спішити. Ось такий шов, таке товстелезне, в'язане тканина. Ну, отак налаштував, друзі, оверлочок. Або ось така тканина, ось, наприклад, біфлекс. Так. Ось біфлекс такий. Це якась передня поличка була. <clears throat> Все. Так. Треба виложити тканину. І ось такий гарний шов. Ну, нитки трішки не в колір, звісно, ну вибачте, тут під різні тканини. Хіба ж ниток не переставляється. Даже можна трішечки зменшити довжину. Воно боковий шовчик. Ага. Вибачте. Товсте. Ну, товсте, звісно. Чим чотирьохниточний шов, що він тягнеться, він еластичний. Пропусків немає, все прекрасно, все гарно, красиво. Ну, такі справи, друзі. Кому пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Ось. Коментуйте, кому що цікаво. Кому потрібно налаштувати, телефонуйте, налаштувати різну техніку, оверлоки, розпашивальні машини, швейні машинки, звертайтеся. Номер телефона я залишаю під відео в описі. Ну і все буде Україна.